І це буде хом-тур по моєму трьохповерховому будинку. Почнемо. Так, це наше... Це наші двері, це така спальня для котів, це колясочка для мого меншого брата, але моя менша сестра ще грається інколи. Ну, точніше, для моєї меншої сестри, у мене всі сестри. Я жартую, брат новий. Оце перевозка для котів. Це тут така кухня, бабуся намагається нагодувати малюка. Бабуся, ти знала, що йому не можна пюре? Знала, знала, знала. Прям пляшечку з молочком. Бач? Чо він плаче? Це кімната батьків і меншої сестри. О, привіт, тато, в нього зараз конференція, як бачите. Так. <clears throat> Тут спить моя менша старша сестра е, з бабусею. Я вже зробила слайми. Тут у нас дуже багато слаймів, як бачите. Я вам покажу секретик такий. Ну, це не секретик. Просто рецептик. Тут сестра бавиться в біньяту. Таке тут подвір'я. Їжа іграшкова для коників, іграшковий гребінець для коників. Коротше, все іграшкове тут для коників і самі коники, як бачите. Тут прийшли до нас в гості, ось, бачите, це місце для крампета. Але мій крампет, я його відвела вже назад, де він жив. Поїхали на другий поверх. Ось тут так багато косметики, мама тут пилісосить. Я дуже люблю фарбуватися, хоча я ще молода. Бачите, тут подруга, як я казала, з її сестрою старшою. Хочете лимонаду? Коротше, я пішла. І йдемо тепер в мою кімнату, там найцікавіше. Як бачите, моя кімната. Тут такі страшні звуки для незнайомців. Крутий батут. Ведмедик, з якого випадають цукерки. Як бачите, в мене все тут дуже круто облаштовано. Бачите, я тут сижу. І ще тут такий секрет. У мене дуже багато грошей і золота. І я ним інколи снідаю. Тут я можу поспати, тут всілякі мої речі. Тут мої книжки недочитані, які я зараз читаю. Мої улюблені, до речі. Тут гра, космічні котики, моя улюблена. Скринька з багатьма іграшками, хоча я ними вже не граюсь.
Як бачите, моя одежа тут ще. А, ось не хлопчача. А це треба буде тату віднести. Як бачите, е, все тут дуже круто. А яка кімната чи який поверх вам найбільше сподобалось, напишіть в коментарях під цим відео і обов'язково лайкніть його. Всім па-па і до нових зустрічей! А зараз я сфотографую. Якийсь метелик непонятний. Воно запрограмовано на фотки деякі. Так, число. Ну, воно саме запрограмовано, навіть не фоткає те, що я хочу. Але все одно це, типу, для декорацій. Але байдуже. І зараз.